Залізнична станція Шпанів розташована за п'ять кілометрів від Рівного. Двічі на день тут курсує електричка, яка прямує у північні райони. Шпанівська територіальна громада – одна з трьох в області, яка відшкодовує Укрзалізниці за пільгове перевезення своїх пасажирів.
Укрзалізниця звернулася до нас з договором в сумі сім тисяч гривень цього року. Це приблизно буде відшкодування десь ну, двісті шістдесят — двісті сімдесят чоловік протягом року буде відшкодовуватися пільгові перевезення залізниці. Вони кожного місяця дають нам розрахунок. От, наприклад, за лютий місяць вже пішов розрахунок на одинадцять чоловік, там в сумі двісті вісімдесят вісім гривень. Це від нашого, те, що у нас є станція п'ятий кілометр і там до міста Рівного. Тобто йде розрахунок.
Договір на відшкодування пільгового перевезення з Укрзалізницею також уклали Сарненська та Радивилівська тергромади. Разом з Шпанівською, за інформацією обласного управління інфраструктури, за три громади сплачують залізниці триста п'ятдесят сім тисяч гривень в рік.
Ви ж, власне, могли і відмовитися від укладання такого договору, так? Але от, власне, чому, от, бо, бо сказали, що тільки ваша Сарненська і Радивилівська громади от уклали з Укрзалізницею такі договори.
Ну, могли, але так як залізниця нам також сплачує немаленькі суми земельного податку через те, що знаходяться наші, їхні колії на нашій території, тобто це йде дві вітки, це в Шпанів і Великий Олексин. Тут чисто по-людськи, я думаю, ми зробили правильно. Це близько десь чотириста тисяч в місяць.
В місяць.
Так. Те, що ми там віддаємо сім тисяч гривень, це не така вже велика сума.
На території Рівненської області Рівненською дирекцією залізничних перевезень за дві тисячі двадцятий рік пораховано податку на землю сорок дев'ять мільйонів шістсот сімдесят одна тисяча дев'ятсот шістдесят одна гривня. Тобто це значно більше, ніж в збитки від пільгових перевезень пасажирів.
Сума ж збитків, за словами Федора Мисюри, територіальними громадами Рівненщини перед Укрзалізницею за минулий рік склав більше чотирьох мільйонів гривень. Половину від цієї суми перевізнику не компенсувало Рівне.
На жаль, місто Рівне ні в попередні роки, ні в дві тисячі двадцятому році не укладали договір на відшкодування таких збитків, хоча кількість проданих квитків, а відповідно наданих послуг з перевезення пасажирів є найбільшою.
Отримати інформацію від Рівненської міської ради щодо ситуації із заборгованістю перед Укрзалізницею сьогодні нам не вдалося. Керівниця прес-служби Оксана Власюк повідомила, що профільний заступник міського голови Юрій Поліщук зайнятий і на наші запитання відповість завтра. Також ми надіслали інформаційний запит в Укрзалізницю. Представник прес-служби Сергій Щур пообіцяв надати коментар найближчими днями. Тим часом начальник обласного управління інфраструктури Федір Мисюра каже, що якщо обласний центр не компенсує гроші за пільгові перевезення, може втратити надходження з податків.
Свого часу ми спільно із Рівненською дирекцією Укрзалізниці напрацювали механізм, де своїх працівників дирекція реєструвала по місцю їх знаходження. Тобто вони реєструвалися не всі в Львові, на Львівській залізниці, а в місті Рівному, в місті Здолбунові, На території Шпанівської О Т Г, Сарненського району. І тому податки на П Д Ф О йшли в місцеві бюджети. Львівська залізниця може переглянути реєстрацію працівників, зареєструвати, скажімо, на території Здолбунівської територіальної громади, а Здолбунів буде їм відшкодовувати. Просто місто більше втратить на П Д Ф О, ніж вона могла би компенсувати за пільгове перевезення.
Додамо, що до дві тисячі шістнадцятого року компенсація пільгових перевезень здійснювалася за рахунок грошей з державного бюджету. Потім цю функцію поклали на органи місцевого самоврядування. Тетяна Климчук, Олексій Бухоло та Ігор Прокопчук. Новини на Суспільному.